Привіт усім небайдужим до доріг, до транспорту і взагалі до такого роду бродячого способу життя чи роботи. Ви на каналі Європа Англія, і поки що саме так я і катаюсь. Нарешті все стабілізувалось в плані роботи, все вирівнялось, так би мовити. Тепер я вже точно знаю, яка в мене лінія, куди їздимо і чого можна очікувати від цієї лінії. І от, бачачи, куди мене іноді заносить на цій лінії, вирішив відзняти відосик, до чого слід бути готовим, ідучи в далекобійники. Так, звичайно, є і приємні моменти, і незабутні спогади, і прекрасні місця. От, наприклад, 2 неділі назад я стояв 45 близ Венеції. Звісно ж, я туди потрапив. На цих вихідних доля мене занесла в Флоренцію. Чим вам не незабутній відпочинок? Але, звісно ж, є і інша сторона медалі, така як повна прив'язка до часу, вечірній пошук паркінгів, особливо це стосується таких країн, як Німеччина, Австрія, Італія, та й взагалі будь-де, коли вночі намагаєшся десь стати. Звичайно, це штрафи, як не намагайся не порушувати, а десь той штраф і вилізе. Недосипання, недокупання, то можна багато шукати різних причин, але сьогодні ми цього робити не будемо. Сьогодні розглянемо декілька непростих ситуацій з нашої роботи. Також розглянемо такий французький порт, як Дюнкерк, ну і, звісно ж, мій останній вікенд в Італії, а точніше у Флоренції. Так що всім гарного перегляду і поїхали! Всім ранковий привіт! Зараз знаходжусь у Франції, як і обіцяв, хочу підзняти для вас порт Дюнкерка. Зараз я знаходжусь в Дюнкерку на платному паркінгу. Ми зараз прямуємо в сторону порту і підзнімемо сьогодні найспокійніший, найтихіший, на мою думку, найкращий порт з всіх тих, з яких я переправлявся в Англію. Чому найспокійніший, найтихіший? Чому так, зараз спробую вам пояснити. Це у нас паркінг Дюнкерка. Також дуже вообще крутий паркінг. Тут навіть є спортзальчик. Чек забрали, поїхали. До речі, тут радіус дуже маленький, потрібно опустити вісь. Якось так.
І що, полетіли? Вісь можна назад підняти, вперед. До Дюнкерка у нас до самого порта зовсім близько, 7 кілометрів приблизно. І це не займе багато часу. Так чому ж він найспокійніший? Ну, по-перше, це те, що не знаю, як так трапляється, але ніколи тут такого не було, щоб стояло куча бабаїв. По-друге, у нас в самому порту, зараз побачите, немає такого кіпіша паніки, як це, наприклад, в Кале чи в Довері. І ось це вже ми в'їхали на територію порту. Все обгорожено колючкою, як завжди. Але бабаїв я тут не зустрічав. Скільки я не працюю, бабаїв я тут не бачив. До того ж, кожного разу, коли проходимо цей порт, відкривають прицепи, перевіряють вантаж. Ну, в моєму випадку це в них не вийде зовсім, тому як в мене загружені коробки картонні під самий верх, так що це просто нелогічно. Але це їхня робота, і тому хай роблять, що хочуть. Зараз їдемо до першої будки і будемо брати квиточок. Все, як і в порту Кале чи Довера, не виходячи з машинки, даємо документи, показуємо все, паспорт, все, і отримуємо квиточок. І прямуємо в лінії. Ну а зараз все по порядочку. І так, перша будка у нас, під'їзд справа або зліва, і правий зайнятий, поїдемо зліва. Ось це і вся калеєчка, одна машина. <laughs> Ну тут так часто. Ні, іноді бувають, звичайно, бувають машини, коли якийсь, так би мовити, час пік, але ну, в основному так спокійно, тихо. Так що направляємось до будки, під'їжджаємо, глушимо наш двигунчик і беремо квиточок. І так, квиточок ми отримали, прямуємо далі до наступної будки. Наступна будка у нас буде Passport Control. Тут нам потрібно дати тільки паспорт наш. І так, друзі, невеличкий лайфхак, так би мовити. Я це не назву лайфхаком. Для тих, хто з України, <laughs> в кого є, наприклад, два паспорта, в цю будку, тобто французький паспортний контроль, можна давати паспорт без візи. Я роблю так, тому як в мене закінчується місце в паспорті з візою, і Три листочки в мене залишаються в одному і в іншому паспорті, а щоб не ставити багато штампів, то в один паспорт я даю французам один паспорт без візи, а англійцям уже даю інший паспорт. Такі от справи. За один в'їзд в Англію ми отримуємо три штампа. Французький, англійський на в'їзді, ну, з цієї сторони. І потім на виїзді з Англії ми отримуємо ще один французький штамп. Не знаю, навіщо їх стільки, але так і є. Бачите, ходять по палетах зверху, ну не по палетах, по вантажу ходять, перевіряють все. Так що зараз будемо знімати пломбу і так само показувати наш вантаж.
Hello, sir.
Hello?
Plomba?
Yes, but seal mine.
You plomba?
Yes.
Okay, can you pack and open? Thank you.
Перевірка на перевірці. Але я не вважаю, що це погано, і я, так би мовити, знімаю з себе відповідальність на рахунок нелегалів. Вони мені поставили в моїх паперах, поставили штамп свій, що вони подивилися, що немає нікого. І я спокійно прямую вже в останню вудку. Це у нас англійський паспортний контроль. Тут же даємо паспорт з візою. You save my space in passport.
Yeah, I have. I've tried to give a bit of space.
Thank you very much.
<laughs> All right, no problem.
Bye bye.
Bye-bye.
Have a nice day.
Bye-bye.
Thanks. Ми зібрали колечку <laughs> тільки із-за того, що я не той паспорт дав. Ну нічого страшного. Тим паче, жіночка тільки помінялась, тільки заступила на зміну і дали їй час збудоражиться. Так, прямуємо на англійський контроль. Надіюсь, тут відкривати нам двері не будуть, так як я повісив вже пломбу, так би мовити, з завантаження.
І це була наша, так би мовити, остання інстанція. Далі прямуємо в нашу лінію, яка вказана в квиточку. І я бачу, що вже пустили на заїзд на паром. Ну, це мені зовсім не подобається, що так швидко і що я навіть не встиг зібрати речі. Зараз будемо в попихах збиратися. У нас п'ята лінія, стаємо в п'яту лінію і очікуємо заїзд на паром. Збираємо речі. Ну і от, друзі, сам заїзд на паромчик, який ви вже неодноразово бачили.
Перерахувати.
О, на тобі, перерахуй. Як я вже і казав раніше, так, звичайно, на паромі у нас безкоштовне харчування, на паромчику у нас душ і близько 3 годин переправи в порт Дувра. Так вийшло, що на паром заїжджаю я останній. За нами більш немає машинок. Заїжджаємо ми на верхню палубу, нижня пішла лівим рядом, а це у нас є верхня палуба. Напевно, опустимо вісь також. І я гадаю, нас зараз поставлять десь з самого заду. Вірніше, це буде з самого переду. А можливо і ні, місце ще є, я бачу. О, зараз так центральним рядочком нас і пустять в самий кінець. Це ми заїжджаємо з переду корабля. Обережно, тут такі переходи. Куди їхать? Куди їхать? Показуй. І нас ставлять в центральну лінію, яка на виїзд іде перша. Переводимо тахограф в режим паром потягу і йдемо відпочивати, і снідати, і займатися своїми справами. Це ми на палубі парому. Піднімаємось по сходах.
На ліфту не поїдемо.
Delft Seaways for this 6 o'clock sailing to the weather this morning, fine morning. Slight breeze continuing to blow from.
І от, друзі, вона Англія. 2,5 годинки пролетіло дуже швидко. Як завжди, кава без кришечки. <laughs> Так що їдемо по дорозі, спасаємо каву. Нам потрібно звідси якось вибратись. У мене слов нема. Окей. Отака їзда по Англії буває.
Ну, ми тут знов приїхали, тому що з цією машинкою я не розминусь. Ніяк. Це просто треш. Отже, до чого слід бути завжди готовим у нашій професії? Ну, по-перше, що не завжди можна розвернутись там, куди ми заїхали. Навіть якщо по гуглу начебто місця вистачало. Щоб розвернутися саме на цій фірмі, з якої я вибираюсь, працівники були вимушені переставити 9 машин. Тільки так вийшло. А якби там були не машини? Я вже бачу, як я тут задом виточую. Ну, по-друге, слід бути готовим до самих непередбачуваних обставин. І навіть якщо у вас є запасна навігація, може так статися, що вийдуть з ладу обидві. Все, виїхали. Фух, нарешті. У нас сталися проблеми з навігацією. Одна в мене навігація просто вмерла, перестала завантажуватись. А я вийшов з ситуації, я поставив, в мене є інсталка iGo Prime на Android, я встановив її на старий телефон і по ній працював деякий час. І що сталося? Вчора приїхав, все добре, закінчив робочий день, виключив навігацію, сьогодні включив, а зарядку телефон вже перестав сприймати. Я залишився без другої навігації. <laughs> І зараз в мене залишилось... Ну, я потім покажу, що я нахімічив з тим телефоном, щоб хоч якось він зарядку брав. А зараз я й працюю тільки по нашій штатній, яка водить під знаки, під мости, їй все рівно. Ну і спасає, звісно, TomTom. Без нього я б тут не зміг би їздити. До речі, знаходжусь я в Швейцарії. Ой, зайшов я з Франції в Швейцарію і неподалік кордону вигрузився, розтаможився, вигрузився. І зараз ми пробираємося з нашого розвантаження, пробираємося на завантаження також в Швейцарії. Але вибираємося ми з гір, високо в горах, туман. Був трішки нижче, було сонечко.
Зараз піднялись дуже високо і от спускаємося вже нарешті. Мінус 5 за бортом, у нас мороз. Тільки що лежав сніг, але чим нижче спускаюсь, тим снігу менше, і от вже його зовсім немає. Знову у нас серпантини. Ми, звісно, їдемо в нашій смузі, а прицеп <laughs> заходить на зустрічну. Ну нічого не поробиш, така тут дорога і нам потрібно її пройти. Знову і знову вхід по зустрічній смузі. Іншого варіанту немає. Тільки так. І такі доріжки бувають інколи, так що не лякаємось, не кіпішуємо, потихеньку проходимо всі віражі, потихеньку вибираємось з гір, з націоналочок, прямуємо ближче до автобану. І далі будемо бачити, яка ситуація там. Якась така у нас сьогодні їзда, трішечки напряжненько, але все добре. Поки що все добре. Аби не гірше. По-третє, не завжди слід довіряти і всім навігації. Головна навігація у вас в голові. Бачите, що сильно вузько, і стає ще вужче, краще стати і перевірити ще раз маршрут. А то недаремно є випадки, коли визивають кран, в кращому випадку, щоб вас розвернути. Щось я бачу, що я тут не проходжу. Це, друзі, ми прямуємо на останнє розвантаження. Це треш, коротше. Нічого не зачепили. Легкові в шоці. <laughs> Такі бувають в Італії доріжки. Я не знаю, що робити. Поїдемо ліворуч чи не поїдемо ліворуч. Проїдемо.
Turn left, then turn right.
Ну і саме головне, до чого слід готуватись, так це до незабутнього відпочинку, який тільки ви самі можете собі влаштувати. У кожного свої способи відпочинку, кожен свої вихідні проводить, як йому це подобається. Мене ж дуже вражають старовинні, визначні місця, якими я став захоплюватись не так вже й давно. І то, дякуючи одній близькій мені людині. Отже, на завершення, до вашої уваги, неймовірна краса та велич Флоренції. А з вами буду прощатись. До нових зустрічей, друзі!